У Львові вже понад рік працює єдина автошкола для людей з інвалідністю. Навчитися кермувати туди звертаються українці з різних областей. Чимало серед них військовослужбовців, які дістали поранення на фронті. Христина Гашенко розкаже далі.
Щоб опанувати теорію, у слухачів є чотири тижні. Більшість уроків працівники автошколи проводять онлайн.
Складаємо групу чоловік п'ять-шість, щоб їм було нескладно спілкуватися між собою. Групи невеликі. Навчання, чесно сказати, в них дуже велике бажання до навчання, набагато е, стимул у них такий, досить значний стимул, щоб навчитися швидше здати іспити, щоб отримати посвідчення водія, ніж звичайні.
Увесь курс для людей з інвалідністю коштує шість тисяч гривень, а ще потрібно оплатити пальне для авто на практичних заняттях.
У нас є прецеденти, коли за цю освітню послугу платить соціальний фонд. Фонд соціального захисту, укладена тристороння угода між Львівським державним університетом внутрішніх справ, Департаментом соціального захисту і, відповідно, фондами соціального страхування, які в перспективі будуть проплачувати навчання для осіб з інвалідністю.
За рік роботи послугами автошколи скористалися вже зо тридцять людей. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.